Всім привіт, з вами Lemok. Сьогодні в нас тридцяте нуль перше двадцять третього року. І Wargaming вирішили викатити останню пропозицію Місячного Нового року. Це E 25. Тобто танк, ПТшка, на яку всі чекали, можна тупо купити за реал. Ну, за голду, звичайно, нам її не продають. Це ще одне підтвердження того, що не слід чекати якісь імбові танки, які Wargaming може продати за золото. Е, тільки за реал. Е, коштує даний агрегат п'ятсот вісімдесят гривень. Е, танк, е, ну, скажімо так, імба сьомого рівня, всі про, про це все знають. Е, дирокол. Е, проте пробиття на голді навіть <coughs> буває не вистачає. Е, чи купляти чи ні, це вибір кожного. Я, наприклад, не доначу е, реальні гроші, стараюся не донатити в цю гру, тому я купляти для себе не буду. Е, якщо вас влаштовує така ціна, в принципі, за унікальний танк, він давно ніде не продавався, <coughs> особливо на ес ен ге, взагалі не продавався, тому можете собі придбати. Якось знайомити з танком, думаю, не потрібно нікого, всі все знають. Тому така от інформація. Всім гарно дякую за перегляд, бувайте.